Чудові речі зігрівають, навіть коли просто дивишся на них. А мені ще дуже подобається, знаєш, такі от в'язані ці чохли на горнятка.
Там.
Отак, ну, ті, що тепло зберігають, знаєш це?
А. Ой, сподіваюсь, Чаба нас зараз потішить не горнятками, а чимось смачним у тарілці, так.
У тарілці, а не в горнятці.
Будь ласочка.
Привіт ще раз.
Привіт.
Ой, а тут щось буде дуже серйозне.
Да. Що то ми сьогодні захотілося, знаєш, таку домашню їжу. Ми сьогодні приготуємо курячі відбивні, картопляне пюре
Так.
Ой.
і буде ще салат із капусти.
І салат з капусти. Отже, нам потрібна відбивна, капуста і картопля.
Капуста і картопля.
Капуста, капуста, капуста. І інгредієнти дивись на екран.
Для приготування курячих битків з пюре і салатом 4 капусти знадобиться куряче стегно без кісток 4 штуки, яйце куряче 2 штуки, сухарі панірувальні 100 грамів, борошно 50 грамів, сіль, перець, олія соняшникова, вершкове масло 100 грамів. Для салату савойська капуста 300 грамів, пекінська капуста 300 грамів, молода капуста 300 грамів, броколі 300 грамів, морква 1 штука, зелена цибуля, кріп кілька гілочок, винний оцет, соєвий соус, цукор. Для пюре картопля 6 штук, вершкове масло 50 грамів, сметана 50 грамів, сіль.
Ну, дійсно, Чаба не був би Чабою, якби він зробив просто салат з капусти. Тут 4 капусти.
Чотири капусти.
Ну.
У нас буде, дивись, Лілечка, буде савойська капуста, буде білокачана, звичайна, буде китайська капуста і да, пекінська капуста, пекінка, і навіть брокколі.
До речі, я ще жодного разу не мішала. Оця пекінська, правильно, як її називають? Угу. І навіть броколі, причому не сирі броколі, та?
Он уже не сирий, да?
Тобто, ви зрозуміли, поєднання трьох видів сирої капусти з броколі, яка вже трошечки відварена, та?
Брокколі. Я обожнюю брокколі, і це самий крутий, мені кажеться, що самий крутий продукт, який може бути, тим паче взимку. Дуже багато вітамінів. Що таке? Ти робиш?
Розповідай, я просто слухаю тебе і.
Ти нам не заважаєш, Костя.
Дуже багато вітамінів, і капусту треба їсти. Завжди.
Я так розумію, що тут ти збив два яйця, розбив, їх можна підсолити, це для відбивних, так?
Можна посолити і збий його.
Скажи, будь ласка, яку суперсилу дає капуста?
Добренько, бачиш, я знайшла собі роботу.
Суперсилу. Ну, в капусті дуже багато мікроелементів, калия, магния.
Так.
И самое главное, аскорбиновая кислота, которая разжижает кровь, чистит желудок.
Клітковина.
Ну, это крутой продукт.
Боже, як красиво, аж захотілося того салату з капусти, правда?
Скажи. От умію продати.
Вот.
Дивись як.
Ну, я готовий.
Та, ти готовий?
Я готовий.
Соли, перчи.
Де сіль, де перець? Ось сьо.
Да, от там воно у тебе.
Сіль.
Відбивні ми робимо класично, правильно?
Класично, але
Відбили м'ясо, але дивіться, зверніть увагу, до речі, Чаба взяв не куряче філе для відбивних, а взяв стегна, правильно?
стегно, да. Я
Ну тут є
От
обожнюю, тому що от
жирок.
фішечка, фішечка.
вона гораздо круче.
Не перчи сильно, не треба. Нащо ти так прям сильно перчиш?
А з двох сторон ти повинна добити.
А я з однієї сторони.
Та ні, ні, ні.
Достатньо з однієї.
Поперчи, поперчи.
Просто одне на одне поклади, і вони якраз
Ви подружиться там?
<laughs> потоваришують, обміняються цією, як це,
Подружиться.
Ладно, я не багато.
Так.
енергією,
Все супер, готово.
Дивись. Вот.
перчинкою.
Уже три капусти у нас вже є.
Так.
Яйця, будь ласка.
От сюди додаємо, щоб вона була красива і кольорова, да?
Зараз, зараз, зараз це треба.
Кольорова.
Кольорова. А що ти там, моркви?
Додаємо одну моркву, да.
Ой, як салатик в дитинстві. Але ж в дитинстві ми не робили з чотирма видами капусти.
Да.
Але мені так цікаво, три види капусти в поєднанні ще й з брокколі відварною.
Все забираю.
Да.
Я в передчутті, боже, я злякалася.
Красиво. Дивись. І обов'язково у нас на Закарпатті завжди додавали трошки цибулю.
Ти хочеш, щоб я в сухарі ще це?
Да.
А постав сюди, будь ласка.
Я так розумію, ти картоплю вже відварив, правильно?
Картоплю відварив, і ти його
Сюди.
Водичку куди нам злити?
можеш подавити. Тільки ну, от туди.
А куди водичку злити? Прям тобі вона ні для чого не потрібна.
Да. <laughs> Ні. Ні, у нас на Закарпатті на картопля ніколи воду не оставляють. Ніколи.
Не економ.
Ні.
Ага.
І ми додаємо обов'язково багато сметани і багато вершкового масла.
Молодець.
Да?
Так.
Розумієш? Ну, сюди.
Розумієш.
От
О, красиво, Костік. Молодець.
Щось у нас не вистачає місця.
тепер можна зізнання.
Що, достатньо, достатньо.
Ну, ще одну.
Давай.
Картоплю товкти я не люблю, але я роблю це.
Не любиш? Зараз я тобі допоможу. Допоможу. Вот.
Я можу тобі там допомогти підрізати степір'я, зелень, що там треба.
А я вже. Да. І вот наша
А треба.
Але картопля, я вам скажу, що вона так розварилася гарненько.
брокколі.
Видно, спеціальний якийсь сорт, та, саме для пюре.
Ну, на пюре завжди треба брати жовту.
Бо раз на раз не...
Жовту капусту. Ай, дай капусту, картоплю.
Капусту жовту не беріть, а от картопельку жовту.
Капусту. <laughs> Да.
Це так, ну, це сорт чи що це мається на увазі?
Все. Да. Вот воно зазварюється дуже хорошо. Добре. Підніми температуру, да?
Я вже підняв.
А яка ще є картопля? Жовта, яка ще є? Червона?
Червона ж ліпше смажити.
Угу.
Вот, додаємо домашню.
Більше ніяких нема. Жовта і червона, та? Ну, є ще зелена така.
Та, ні, картоплі взагалі є дуже багато картоплі.
І жовта, і біла,
Да, навіть є фіолетове.
А біла картопля? А біла картопля?
Біла, ну, біле вот это так і називається. Вот я біле називаю жовтим.
Ага, все. Тепер пазли зійшлися в мене.
Да.
Біла — це в нього жовта.
Ну, дивися, вона коли зварилася, вона жовтенька.
Додаємо замість солі, додаємо соєвий
А я так розумію, треба сметану додати, так?
І масла хочеться.
соус. Да, масло вот там є.
Треба ще вершкове масло вон є.
Да. І додаємо от сюди, додали от сюди соєвий соус замість сілю і винний оцет.
Закидай все вершкове. Молодець. Так, поки все правильно.
Все. От так красиво перемішуємо.
Молодчинка. Так.
А оцет обов'язково?
І от. Оцет, ну, мені подобається, коли воно трошки кисловате.
А ти знаєш, от мені навпаки, от салат з капусти дуже подобається без оцту. Мені здається, оцет
Да?
Угу.
псує смак
Угу.
Не знаю.
капусти.
Отакої.
Все.
Ні, ти так не думаєш?
Мені подобається.
Да?
З оцтом, так?
Да?
Якась я неправильна.
А давай, може, поки от смажиться наша відбивні?
Ні, ти обіцяв мені допомогти спочатку картоплю
Давай, давай.
Давай, поки ти допомагаєш,
потовкти.
Давай, поки я допомогу.
а я смажу, ми нагадаємо.
Ти смажиш? Може, нагадай рецепт?
Так, друзі, рецепт.
Рецепт курячих битків з пюре і салатом 4 капусти. М'ясо відбийте, розрівняйте, посоліть і поперчіть. Паніруйте в борошні, яйці і сухарях, підсмажте до золотавого кольору з обох боків. Картоплю зваріть у підсоленій воді. Злийте воду, покладіть у картоплю сметану з маслом і зробіть пюре. Всі види капусти, крім броколі, тонко наріжте. Броколі зваріть і охолодіть. Моркву натріть на терці, цибулю і кріп наріжте. Заправте салат оцтом, соєвим соусом, цукром і олією. Подавайте битки з салатом і картопляним пюре.
Як там твої відбивні, Костік?
Мені здається, чудово, Чабік.
Чудово, да?
Так.
Давай.
А картопелька яка вийшла?
Смачна?
Лілечка, обирай тарілочку.
Супер. Дивовижно.
Є побажання?
Яку ти хочеш.
А ну дай скуштую.
О, молодець, от іменно це і хотів.
<laughs> Спробував би ти сказати якось інакше, правда?
Да. <laughs> Давай, викладаємо отак пюрешку.
Ану, давай, картопельку.
Так.
Яка вона смачна.
Скажи.
Так.
Да? Смачна?
Така, так.
Давай.
Тримай.
Обираємо от відбивні. Які ти хочеш? Оці?
Який приготувався?
Ну, я би надрізав, да.
Ще різати будеш?
Та, звісно, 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 аби зробити подачу як в ресторані.
Вот. Конечно. І от красиво.
Я вимикаю вже все.
Вот так. Сейчас. Одну хвилиночку.
Так, скуштуємо салат.
А, ти
Вот так.
Салат-малат.
прям на картопельку, боже.
Да, щоб вони грилися, понимаєш?
І салатик окремо чи поряд?
І салатик поряд.
Угу. Угу.
Вот так. Вот таку домашню їжу я захотів, тому що, ну,
Смачно.
Запропонувати нашим
Слухай, оце смачно.
да, вот так.
глядачам.
Це смачно.
Мені цікаво
Смачно?
Смачно.
спробувати одразу салат з капустою, поєднання брокколі.
Смачного.
Ну, я одразу до м'яса.
Ну, воно готово.
Хто?
М'ясо готове. Костік.
Все.
Смачно.
М?
Дармо ви втратила, бо це дуже смачно.
Смачно.
І так, знаєте, по-домашньому.
Клас, дуже смачно.
<laughs> Пюрешечка, м'яско, салатик.
М.
Та. А ще якщо ви робите в такій чудовій компанії, знаєте, родинній компанії, то, ну, мені здається, затишнішого, не знаю, вечора чи дня годі й шукати.
Як має бути.
Всім смачного.
Так. Друзі, добре поїсти — це дуже важливо. Це майже інстинкт.
Про інший важливий інстинкт далі в рубриці «Бекстейдж», присвячений відомому детективу-трилеру.